Я взагалі в широкі альянси, не до кінця вірю. Я вірю в те, що вони можуть існувати, але досить таки обмежений проміжок часу реально існувати, не номінально, а реально, і функціонувати ефективно. Я вірю в двосторонні відносини. Я вірю, скажімо так, в ті альянси, які побудовані на спільній економіці, спільному захисту своїх інтересів, спільному представленні чи нав'язуванні своїх інтересів. У це я вірю. Коментуючи думку пана Суркова, ну, при тому, що я його відверто ненавиджу за все те, що він приніс сюди, а багато в чому це саме його заслуга. Вся ця ідеологія, викривлена і ненормальна ідеологія. Я боюсь, що це один з вірогідних варіантів розвитку подій, якщо все буде залишатися так, як воно є зараз. Я не кажу, що це 100% варіант, але це один з вірогідних варіантів.
Що може врятувати?
Якщо не змінитися, якщо не змінити своє ставлення до всього, що відбувається зараз. Бо просто заплющувати весь час очі, кажучи, ну, ми всі співчуваємо, Росія зробить погано, Україна молодець. Але коли так ніхто і не спромігся зробити різкі кроки, щоб не те, що цьому завадити, а змінити це все. Це штовхає всіх в питання непевненості в майбутньому розвитку існуючих зараз геополітичних утворень.